Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять шостого червня у Миргороді відбувся перший тренінг у рамках співпраці міської ради з проєктом Європейського Союзу «Продовження комплексної підтримки реформи державного управління в Україні ю фор пар два». Сьогоднішній захід – це старт довгострокової співпраці. Експерти проєкту ю фор пар разом із представниками органів місцевого самоврядування обговорювали практичне застосування норм закону, аналізували приклади і розглядали складні ситуації, які виникають у повсякденній роботі.
Тема є основна і велика – це євроінтеграційний закон про адміністративну процедуру. Така дуже юридична, да, два слова, не дуже зрозумілих, але по суті йдеться про те, що кожен з громадян чи суб'єктів господарювання вступає в відносини з державою. Протягом сьогоднішнього тренінгу основне завдання – пояснити людям, для чого цей закон, як він має працювати в системі чинного законодавства і головне, ну, отримати позитивне налаштування, щоб мати щире бажання застосовувати цей закон, отримати переваги для себе, як для публічного службовця, і врешті бути задоволеним своєю роботою, коли відбувається комунікація з громадянами і бізнесом.
Миргородська громада стала однією з перших, яка долучилась до пілотного проєкту впровадження закону України про адміністративну процедуру. Цей закон набув чинності наприкінці дві тисячі двадцять третього року і покликаний змінити підходи до взаємодії держави з громадянами. Миргородська міська рада вже зробила перші кроки для його реалізації.
З самого дня прийняття закону, можливо, трішки пізніше, почали працювати в міській раді над виконанням цього закону. У нас створені відповідно всі органи, які потрібно для того, щоб розглядати ті чи інші питання, які будуть надходити від громадян.
Основна мета закону – забезпечити прозорість, передбачуваність та захист прав громадян і бізнесу в усіх видах адміністративних процедур. Для органів місцевого самоврядування це нові стандарти роботи та новий рівень відповідальності.
З прийняттям закону про адміністративну процедуру ми, як орган місцевого самоврядування, зобов'язані провадити всі норми цього закону в нашу діяльність, зокрема, що стосується звернень громадян, проведення адміністративної процедури. Тому сьогоднішній тренінг покликаний в першу чергу на те, щоб більш глибше ознайомитися із нормами закону, розглянути, на якому етапі він провадження у нашій громаді, розглянути на конкретних прикладах, кейсах різні ситуації. Дуже важливо виникає питання щодо розмежування дії норм закону про адміністративну процедуру та закону про звернення громадян.
Для мешканців Миргорода впровадження закону про адміністративну процедуру означає більше можливостей. А головне – захищеність на кожному етапі взаємодії з органами влади.
Користь для громадян полягає в тому, що відповідно до цього закону вони можуть брати участь у адміністративній процедурі, брати участь у порядку розгляду їхніх скарг, і він врегульовує порядок оскарження прийнятих рішень або дій органу місцевого самоврядування.
У подальшій співпраці з Миргородською громадою проєкт продовження комплексної підтримки реформи державного управління в Україні планує завершити аналіз того, як у міській раді впроваджується закон про адміністративні процедури. Буде визначено, що вже працює ефективно, а що потребує доопрацювання. Після цього спільно з керівництвом громади сформують чіткий план подальших кроків. Консультанти надаватимуть підтримку в удосконаленні процедур та документів, а також допомагатимуть із підготовкою важливих рішень для їх затвердження міською радою або виконкомом.
Молодіжна рада – це дієвий інструмент, який дає можливість Миргородській міській раді врахувати думку представників молодого покоління. У липні завершується термін повноважень її поточного складу, а це означає, що скоро громада обиратиме нових юних лідерів. Основна мета цього консультативно-дорадчого органу – залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики на місцевому рівні, а також забезпечення взаємодії між нею та владою.
Члени молодіжної ради зараз в робочих групах в міській раді. Мене як голову запросили в виконавчий комітет нашої міської ради. Тобто це всі ці можливості дають змогу реалізувати наші потреби. Ми можемо не просто говорити, а ще й нас можуть почути, тому що ми вже знаходимося з ними в одному приміщенні, перед нами сидять органи місцевого самоврядування, наш голова, виконавчий комітет. Ми маємо можливість, як члени молодіжної ради, бути представником нашої громади на різних проєктах. Проєкти відбуваються не тільки в Миргороді, а по всій Україні. Це дуже класна можливість знайти однодумців, познайомитись, представити нашу громаду.
Одна каденція – два роки, тому виникла потреба в донаборі. Голова молодіжної ради розповів, що хотілося б якісних, активних представників для того, щоб працювати разом і досягати певного результату.
Хотілося б, щоб трішечки, ну, старше покоління, наприклад, від двадцяти п'яти, трішки вище, тому що це люди, які вже безпосередньо мешкають в нашому місті, вже мають роботу, сім'ю, і вони хочуть, щоб тут щось відбувалося, якісь курси, може якась дитяча майданчик відремонтувати, може ще щось. І це все допоможе нам для того, щоб ми могли зрозуміти, чого хоче молодь, що, що їй цікаво безпосередньо, щоб ми знали, в якому напрямку і нам рухатися.
Щоб взяти участь у установчих зборах, необхідно подати заяву, біографічну довідку, лист підтримки громади або рішення про делегування й автобіографію, а також мати бажання та енергію.
Подати пакет документів ну, можна або в управління освіти, молоді і спорту, Вікторія Козлова приймає, або на нашу інстаграм-сторіночку можна скинути чи скан, чи фотографію. У нас, до речі, телеграм є, але інстаграм-сторіночка або в управління.
Молодіжна рада об'єднує ініціативних людей чотирнадцяти-тридцяти п'яти років задля активної участі у житті громади. Подати документи можна до четвертого липня включно.
двадцять сьомого червня у Миргороді відбудеться прибирання дитячого майданчика у парку імені Тараса Шевченка. Ініціативу проводять у межах всеукраїнської толоки від молодіжної волонтерської організації «Будуємо Україну разом» з нагоди Дня Конституції України.
Вирішили, що це гарна нагода і нашій громаді доєднатися, зокрема активній молоді і не тільки. Оскільки зараз є величезний брак людей на комунальних установах, ті, які займаються покосом трави, там, вивезенням сміття, доглядом за парками, за майданчиками. І ми розуміємо, що в наших силах допомогти трошки зробити наше місто охайнішим, оскільки є така потреба. Вибрали локацію, це дитячий майданчик у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Зараз канікули, багато дітей відпочивають, гуляють і ввечері теж. І ми розуміємо, що є нагальна потреба трошечки навести тут лад.
Голова громадської організації «За нами майбутнє» закликає мешканців Миргорода долучитися до прибирання, яке відбудеться у п'ятницю двадцять сьомого червня о шістнадцятій годині. Організатори запрошують підтримати ініціативу як особистою участю, так і ресурсно. Зокрема, підприємців просять надати необхідні матеріали або приємні бонуси для волонтерів, як знак подяки за їхню активну громадську позицію.
Наразі до нашої ініціативи доєдналася Миргородська міська молодіжна громадська організація «За нами майбутнє», яку я представляю, також Гончаренко центр Миргорода, доєдналася Миргородська молодіжна рада при міській раді, яка створена, і доєдналася громадська організація «Драйвова молодь Миргорода». Окремі підприємці також підтримали нашу ініціативу, які готові надати для учасників приємні бонуси. Зокрема, місцева волонтер і косметологиня Ольга Савченко надасть сертифікат для розіграшу між учасниками. Депутат міської ради і підприємиця Олена Булойчик також зголосилася допомогти нам матеріалами. Спецкомунтранс, комунальне підприємство, вони також, також нам допоможуть і забезпечать нас фарбою і пальним для бензокос, мотокос.
У рамках толоки заплановано покосити траву навколо ігрових зон, пофарбувати конструкції, що втратили вигляд, зміцнити кріплення на елементах обладнання та зібрати сміття.
Ми потребуємо будь-яких вільних рук, волонтерів, але, зокрема, хочу наголосити, що нам дуже потрібні чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, які вміють користуватися мотокосами, тримерами, бензокосами, пальне ми надамо. Як бачимо, тут дуже багато трави, яка реально потребує покосу, тому сподіваємося, що прийдуть до нас, доєднаються і люди, які можуть нам в цьому допомогти. Ну і окрім цього, звісно, будемо і фарбувати, і збирати траву, збирати сміття.
робити цей майданчик більш комфортним для наших дітей.
Організатори забезпечать учасників фарбою, малярними пензлями, пальним для тримерів і бензокос. Водночас є перелік речей, які просять принести із собою.
Ми дуже просимо учасників взяти з собою рукавички, ми забезпечимо їх сміттєвими пакетами, також просимо взяти по можливості граблі, щоб згрібати траву, по можливості просимо взяти, як я вже сказала, мотокоси, бензокоси, в кого це є і хто цим може користуватися. В кого є можливість взяти щітки по металу або кісточки для фарбування, це теж буде корисно. Ми якусь кількість надамо, спробуємо придбати, але якщо ви прийдете зі своїм, то, звісно, це буде тільки плюс.
Усі, хто долучиться до толоки, чекають не лише відчуття причетності до корисної справи, а й приємні бонуси – екоторбинки, футболки та піни з символікою міста, які розіграють серед учасників. Та головне – це вдячність громади і радісні усмішки дітей, які зможуть безпечно і з задоволенням проводити час на оновленому майданчику.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення, стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними, українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби від спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» візьме на роботу оброблювача м'ясних туш, обвалювальників м'яса, експедитора. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер дві тисячі або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.
Зовуть Євгеній, двадцять один рік. Я, чесно кажучи, радий, що я тут. Я радий, я відчуваю зростання себе як особистості, відчуваю зростання себе як чоловіка і дуже радий, що підписав контракт. Ну, мені дуже сподобалось те, що можна обрати будь-який навчальний заклад після контракту в Україні, і держава допоможе із оплатою. Сподобалось те, що він все-таки на рік, після нього в тебе є рік відстрочки, тобто є час подумати. Після року контракту ти можеш здійснити багато своїх мрій. Навіть взяти в іпотеку квартиру, і держава також, до речі, допоможе виплатити. Якщо хлопці помічають, що в житті вони себе не можуть знайти в цивільному, вони розуміють, що їм щось всередині шкода, що вони сидять і нічого не роблять, то я вважаю, це саме час, щоб діяти. У війні завжди перемагають молоді, енергійні, ті, хто вивозять на силі духу, ті, хто завжди дивляться на все з позитивом. У молодих дуже багато амбіцій, які вони можуть реалізувати і на полі бою, і в цивільному житті. Відношення до росіян м- взагалі немає до них відношення. Знаєте, вони як для мене як бабочка, живуть один день.